Всім привіт! З вами Tatiana Tapero на каналі Life Online. І сьогодні ми будемо говорити про налаштування політики конфіденційності. Будемо налаштовувати політику конфіденційності для C R M. Якщо ви були уважними, ви точно знаєте, що майже будь-якого серйозного сайту є політика конфіденційності. Без неї ви не зможете запустити ні рекламу на Google, ні рекламу десь у соцмережах. Взагалі, політика конфіденційності – це дуже важливий такий документ, який має бути в кожного сайту. Але зараз ми будемо говорити про C R M, а точніше про C R M HubSpot. Для його роботи теж важливо налаштувати політику конфіденційності. В іншому випадку ви просто не зможете надсилати листи своїм маркетинговим контактам так, щоб вони їх отримували. Для цього нам потрібно виконати певні кроки. Перше, що нам треба, це залізти в налаштування. Заходимо в аккаунт Defaults. Тут у нас чогось Амстердам стоїть. Подивимось, може, ми знайдемо Польщу. Максимально схожий до Польщі, де знаходиться власниця аккаунту, це все-таки Париж. Спробуємо додати Париж. Є Париж. От сюди ми його погоджуємось на зміни. Добре. Нас, власне, цікавить пункт Privacy and Consent. І тут нам потрібно увімкнути дані приватності. Увімкнути і налаштувати. Є. Тут нам розказують, що це нам дає. Порадіємо потім. І наступне, що нам треба, це підписка. Так, підписка у нас знаходиться Consent, Consent Options. Тут у нас мову ми виставимо таку, як нам потрібно. Тут нам пише, що буде в тому чи іншому тексті. Тут у нас Marketing Information. От саме це Marketing Information нас і цікавить.
Так, тут все. Як же тепер зробити так, щоб всі наші контакти давали згоду на політику конфіденційності, на обробку своїх даних? Коли ви хоча б раз заповнювали форми у соцмережах або на сайті, ви часто бачили, де там є такий пункт, який потрібно натиснути і погодитися з політикою конфіденційності. От саме такий пункт ми зараз і додамо в одну з форм. Погоджуємось, і тут маємо, от тут маємо поставити, тобто тут є три таких види, яких просто ознайомлюється, додає два чекбокси на збирання і оброблення своїх даних, на отримування повідомлень, або один чекбокс. Нас, власне, цікавить, що було на обробку і зберігання персональних даних. І ми зараз це відредагуємо. Це ми видалимо. Це теж список підписки правильний. І це теж видаляємо. Ось, після цього, коли користувач буде заповнювати цю контактну форму, він автоматично буде підписаний на маркетингову інформацію. І коли ви вже будете робити розсилку, то цей користувач, який вже заповнив і дав згоду, він сто відсотків отримає вашого листа. Після того, як ви тут все налаштували, просто натискаєте Update і публікуєте форму там, де вам потрібно.
От і все. Такий маленький, але важливий крок, який дуже часто не враховують, особливо в HubSpot. Але оскільки це американська система C R M, то тут просто неможливо працювати без політики конфіденційності. Тому дуже вас прошу, звертайте на цей пункт увагу, особливо якщо збираєтеся робити email розсилку. Отже, якщо вам це було корисно, а я сподіваюся, що це було корисно, обов'язково підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте вподобайки. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!